І так, кавалерка, королева, всі, хто з нами. Ми сьогодні вже з Максимом прийшли в ліс. І у нас поки нема вікон. Ми ще зашивати не можемо з Аркадієм. Тому у нас сьогодні буде відео таке. От погляньте. Ми з Максимом сьогодні будемо робити дещо тут. І такий невеличкий розіграш двом людям, які конкретно напишуть, що ми тут будемо будувати, бо ті троє, що писали за стіл, типа трьох переможців я обрав, я вам пізніше на розіграші скину ваш виграш. О. А тут ми будемо зараз щось з Максимом робити. І ті, хто хочуть прийняти участь в цьому такому маленькому розіграші, мусите але дослівно написати, що ми тут зараз будемо будувати. Так, Максим?
Так.
І ті, хто вгадає, двоє людей, по 500 гривень отримають. Так, Максим? Ми виберемо як? Що чим ближче дослівності, то і буде, скажімо так, ви будете тут робити, не знаю, яму для інструменту, або ви будете тут робити яму для, не знаю, для туалета, наприклад. Коротше, хто найбільш ближче вгадає, що тут буде, той отримає по 500 гривень, двоє людей.